Тільки ранок настає, сонечко до нас іде, прокидається зайчисько і товстеньке ведмежа, біла кізонька індичка і малесеньке курча. Птах співає за віконцем своїх радісних пісень, всі вітаються привітно і говорять «добрий день». По садочку бігла мишка і несла портфелик нишком. Раптом котика злякалась і у нірку заховалась. Аж так вона поспішила, що портфелик загубила. Я ж портфелик той знайшла і вам, дітки, принесла. Діти, а що це за книжка? Хто знає? Так, вірно, це Червона книга України. Якого кольору обкладинка у цієї книги? Що вам нагадує червоний колір? Знаки небезпеки, кров. Що роблять люди, коли небезпека? Плачуть, кричать, благають про допомогу. Як ви думаєте, чому обкладинка цієї книги повністю червона? У ній розповідається про тих, хто благає про допомогу. А від людини залежить краса природи? А чи завжди людина допомагає природі? Адже ми міцно пов'язані з рослинами і тваринами. Знищуючи птахів, комахи з'їдять всю зелень. Люди не зможуть їсти плоди та овочі. Так завжди відбувається в природі. Зник один, захворів інший, загинув третій. Ти давно бував у лісі? Що ми можемо побачити в лісі? Що там росте? Хто може там жити? В лісі, на лугах, в горах живе багато тварин і росте багато рослин. Вони себе там добре почувають, доки не станеться щось страшне, прийде людина їх нищити. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Як ти гадаєш, чи добре, коли вирубують ліси, викорчовують кущі та рослини, шкодять тваринам? Ти знаєш, що такій красі може загрожувати знищення? Жителі лісу можуть страждати від вирубування лісів, від браконьєрства, від знищення рослин. Рослини, які ростуть в лісах, болотах, в горах, на луках, також потребують захисту.
Люди і тварини можуть їх знищувати, вирубувати, витоптувати, виривати, повністю з'їдати. А важливо, щоб всюди був баланс. Баланс – це коли в нормі є і рослин, і тварин, і їхніх видів. Щоб захистити деякі види рослин, люди придумали книгу, в якій вони зібрали всі види рослин, які на планеті зникають. Ті рослини, які є в Червоній книзі, не можна виривати та нищити. Вони охороняються законом. Це злочин. Це такі квіти, як пролісок білосніжний, лілія лісова, півонія тонколиста, тюльпан дібровний, нарцис вузьколистий, гвоздика бузька. Ці та багато інших квітів охороняються законом. Це означає, що їх залишилось дуже мало або й зовсім вони зникли. І ні в якому разі не можна їх виривати, топтати, знищувати. І взагалі краще ніякі квіти не рвати, нехай ростуть, розцвітають та милують наше око. Можна зривати лише ті квіти, які самостійно були вирощені спеціально для цього. Комахи та птахи Червоної книги України: дибка степова, жук-олень та пугач. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Жук-олень». Для цього нам знадобиться чорний олівець, коричневий, клей, ножиці та намальовані частини жука. Чорним олівцем розфарбовуємо голову, черевце, крильця та лапки. Коричневим олівцем розфарбовуємо роги, черевце та крильця. За допомогою ножиць вирізаємо всі частини дуже охайно. Окремо вирізаємо 6 смужечок, це лапки, і складаємо їх у гармошку. Потім все склеюємо. Ось такий гарний жук-олень у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!